Ныні в Діяннях апостольськых цар Агріппа і Вереніка прибыли в Кесарію, абы поздоровити Феста, того местного начальника. І як вони там провели много днів, то Фест предложив тому цареві діло Павлово. Предыдущий мій начальник посудив якогось Павла. У Фелікса в руках він быв, но в мою бытность в Єрусалимі із жалобов явилися первосвященники і старейшины іудейські, котрі требовали осуждення Павла. За што? Я їм отвічав: у римлян не є обыкновення, щоб чоловіка судити, дати на смерть, прежде нежели розобратися, в чому діло. У римлян є право на захист. 2000 років назад римськый громадянин мав право на захист. То право на захист завжди было ключовым у любій державі, у любому сообществі. В якому сообществі чоловік тратить право на защиту, не на формальну, як то было при Совєтському Союзові, а на реальну, то сообщество скоро пропадає, подобно як римськоє. І вот, коли обвинителі Павла требовали, я їх закликав: «Ідіть сюди, обвинителі, кажіть, што ж Павел такоє наробив?» Обвинителі обступили, но ні одного доказа якогось злочина Павла не представили. Я думав, каже сей начальник, што вони штось скажуть достойноє вины його. Но вони, він продовжає, якісь споры мали про богопочитання якогось там Ісуса, котрого розп'яли, но Павел утверждає, што він живый. Мы маєме сьогодні у сьому чтенію предложеніє. Один начальник засудив Павла, по крайній мірі поклав його в тюрму розбирательством. Слідуючий начальник просить Агріппу і Вереніку, щоб вони просто самі розобралися, а може, вони штось догадаються.
Що ви думаєте? Бог предложив Агріпові, керівнику севернішої держави, щоб він, розобравшись у діла Павла, сказав би слово в защиту Павла. Так би й сказав: якщо за Павлом не було найдено вини, так отпускайте чоловіка, оправдайте. Однако Агріппа оказався такий же, як і всі того часу. Думав, що йому Павел дасть якусь взяточку, і імітував якийсь допрос, но потім, без всяких об'яснень, вертає Павла знову в тюрму. В сьогоднішньому случаю, якщо б Агріппа хоч мав людське щось, він би заслужив у Бога таку велику силу, коли на страшному суді було б сказано: сей правитель, хоча й не розділяв вірування Павла, но видя, що на ньому не є злочина, просив його оправдати. Ні. Пройшло 2000 років. Сьогодні ми видимо так же, коли ми стараємося захистити себе в сообществі від клевети гнусної, примітивної, ненаукової, яка нічого общого не має ні з правдою, ні з законодавством, ні з інтересами держави, а чоловіка судять. Невже за 2000 років ми впали ниже, чим Римська імперія в першому віці? Деякі нюанси, можна сказати, да. Тому що, маючи право на захист, вдруг ти його лишаєшся, тому, бо що би ти не захищав, одно ти захистив себе, тобі ліплять другое, захистився на другого, ліплять третє. Для чого? Щоб ще раз підтвердити, що 2000 років назад Павел мав ліпші сили захищати себе як римський громадянин, чим сьогодні, в 21 віці, наш громадянин. Прибуваючи в судах, ми пробуємо захищати церкву, не себе. Ми скоріше хочемо показати, що віра наша 1150-літня, і ніхто її не вспів, не зумів нам змінити або щось лучше принести. За то більше не за що другое. В тюрму судити. Чому? А чому він каже то, що не пани кажуть? Чому в нього своє лічне мнення? Подумайте, злочин. Він висказав свою точку зору. Да, по закону вона дозволена, а тут не дозволена, нині не дозволена, в тюрму. Павел чекав, що Агріппа його оправдає, но не дочекався. Взирає на подвиг Єпископа Римського Маркела, ми й туй стараймося бути діти Божі, вовремя каятися, коли десь зробив недобре. Бо лиш туй так пребуває в покаянні, в молитві, в причащенні, в духовному возрастанні, ми туй діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого.